Учасниця зразкової студії художнього слова «Дивослово» комунального закладу Сумської міської ради «Сумська публічна бібліотека», бібліотека філія номер 1 Ніколенко Альбіна. Леонід Глібов "Вовк та кіт". Керівник Кулало Тетяна Анатоліївна.
В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості, браття. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг сюди, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд собаками настиг. І рад би вовк в які ворота вскочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач, ворота, як на те, кругом усі заперті. А дуже вовкові не хочеться померти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, от видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить,
а на сонечку мурликає, дрімає.
Підскочив вовк і до кота мовляє: Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів усіх отут добріший? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я по пригоді став. Чи чуєш гомін той, за мною то женуться? Ох, братичку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так я у його вкрав барана. А ну так навідайсь до Дем'яна. І Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжиш, аж ген живе Трохим. Трохим, боюсь зійтися з ним, з весни ще злий, він за ягнятко.
Погано ж. Ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в його звів. Так бачу, ти усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, що вовка от біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що братику посіяв, ти й пожни.